Привіт, криптони! Сьогодні таке міні-оглядове відео. Я хочу поділитися з вами зразу ж трьома шаблонами під dmail. Два з них це просто обнови, а один це dmail під Starknet ArgentX. Я вирішив записати в одному відео, тому що шаблони схожі і особливо ділити на різні відео нема сенсу. Я додав нову функцію, це режим роботи, і ви можете тут вибрати або mail, це просто відправка листів, так як і раніше було, або можете вибрати домен, і він вам змінтить домен на сайті dmail. От. Ну, це робиться одноразово, але тим не менше це активність, додатковий контракт, протокол, і, коротше кажучи, ми набиваємо додаткові активності. Так от, коли ви вже раз змінтили, то тоді просто на своїй пачці аккаунтів треба буде просто поміняти назад на e-mail. Якщо ви забудете це зробити, то вам шаблон в логові сповістить про те, що на даному аккаунті вже змінчений домен. Під argentx все те ж саме, в принципі, нічого, ніяких змін нема, просто прописуєте шляхи, шлях до листів і шлях до профілів. Starknet під braavos все те ж саме. Демонструвати роботу шаблонів я не буду, тому що, в принципі, я це вже робив в інших відео. Саму функцію мінта домена я теж не зможу продемонструвати, бо я вже все зробив на своїх аккаунтах, поки дебажив дані шаблони. Тому, в принципі, не бачу сенсу особливо щось показувати, думаю, розберетеся самі. В архіві архів з шаблонами ви знайдете отакі файли, ну, власне, самі шаблони, вхідні файли. Значить, у нас для dmail 1.2 вхідний файл input.ax, для dmail starknet, це під braavos у нас input starknet, і під argentx input starknet argentx. Тут, я думаю, розберетеся, можна юзати прямо з цієї папки, можна розкидати по папках, але майте на увазі, якщо ви, наприклад, в іншу папку кидаєте оцей шаблон, в тій самій папці має лежати вхідний файл до нього, в даному випадку це ось цей MetaMask, Networks і Proxy. Тексти не обов'язково, тому що ви вказуєте шлях у вхідних налаштуваннях. Тобто тексти може бути один файл для всіх шаблонів, просто прописаний тут шлях. Ну, в принципі, на цьому все. Я думаю, нічого складного нема, тут розберетеся.